Вітаю! Ви вирішили зайнятися бізнесом і вам потрібен принтер для друкування чеків. Ось я теж вирішив оформити ФОПа. І мені знадобився такий принтер. Не знаю, що це за звір ще такий. Зараз розпакую, купив його. Самому цікаво. Оглянемо. Маленька така розпаковочка. Як бачите, штукенція ще ні разу не розкривалася. Не хотілося б, щоб був обломчик. Так, відчиняємо. Що ми маємо? До речі, мобільний принтер має, я так розумію, диск для драйверів для компа. Що там у нас ще цікаво? А, ну, руково-, руководство користувача, мануальчики. Йдемо далі. Так. Ага. Тут у нас повинен бути адаптер блока живлення. Ну, є. О, блискучий такий пластик. М. Ну, Китай, звісно. Так. Йдемо далі. Що тут у нас? Красунчику. От уже ж запаяли. Будемо розривати по звірячому. Так. Іди сюди. Не заважай. О, штукенція яка. Так, а що, я так розумію, нам уже тут є в комплекті. О, ну ніфіга собі. Якийсь чек. Це що, тестовий, мабуть, я так розумію. Так. Та йди ж ти геть. Що у нас з собою представляє цей принтер? Дивимось, модель ікс пі пі сто три. А, друк чеків на п'ятдесят вісім міліметрів. Тут ми маємо кнопку вмикання живлення. Це, я так розумію, мабуть, кнопка для друку. Це тут статус вімкнений. Угу.
Ох, і відчиняється ж він так трошки дивно. Так, ну це його внутрянка. Так, що там у нас далі в коробочці? А в коробочці ми маємо ще шнурочок до... Що, до компа, мабуть? Да, так і до компа. Так, у нас шнурочок до компа і... А що за байда? Ага. І у нас є ще в комплекті папір. Нам положили, ми його ще можемо ним скористатися і спробувати, як сама машинка працює. Так, папірець для чеків сам. Ну, в коробочці більше нічого немає. І, а що тут у нас по принтеру? Цікаво. Ага, тут повинен ще бути акум. Ну так. Він повністю вмонтований в саму кришку. Тобто акум є сама кришка. По відчуттям, сам принтер не дуже важкий. Ну, десь грамів, я б сказав би, може триста, десь, десь так. Як він працює? Ну, зараз я вимкнусь, ставлю папірець і подивимось, що у нас вийде. Запустимо тестовий варіант. На жаль, не можу показати, як працює програмка на самому телефоні, але от запустив одну з тестових програмульок і принтер роздрукував мені. Так що штука має право на життя, як чек, наприклад, від... Упс, і відривається досить легко. Так що, якщо кому цікаво, потрібно, беріть. Врешті-решт, купив я цей принтер за тисячу чотириста гривень і вважаю, що покупка досить гідна. Дякую за огляд.